Привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Готуємо обід. У мене сьогодні буде м'ясний, або ще його можна назвати білковий млинець, або м'ясна піца. 100 грам курячого філе і одне яйце перебиваю блендером. Додаю сіль, перець, паприку, можна інші спеції за вашим смаком. Все перемішую і буду смажити млинець з двох сторін під кришкою на невеликому вогні. Усе моє меню на день є, як завжди, у вкладці «Спільнота». Млинець обсмажився і викладаю начинку. У мене 40 грам крабових палочок. Да, при схудненні також можна крабові палочки, але не часто. 60 грам нарізаного помідора і 10 грам натертого сиру. Таку м'ясну піцу можна і на вечерю. Щоб розплавився сир, можна покласти назад під кришку. Посипаю зеленню. Ще до піци 100 грам салату з капусти і мій обід готовий.